сьомого березня дві тисячі двадцять третього року Правління Національного банку України прийняло рішення про відкликання банківської ліцензії у ibox банку. Таке рішення було прийнято у зв'язку з системним порушенням банком вимог закону щодо фінансового моніторингу та участь банку в окремих незаконних видах діяльності. На підставі зазначеного рішення Національного банку України восьмого березня дві тисячі двадцять третього року фонд розпочав процедуру ліквідації банку. З двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року фонд проводить виплати всім вкладникам банку незалежно від строку закінчення банківського договору та за поточними рахунками. Виплати здійснюються через дванадцять банків-агентів, з актуальним переліком яких можна ознайомитись на сайті фонду. Відповідно, для того, щоб отримати відшкодування, вам необхідно звернутись до будь-якого обраного вами відділення банку-агента, пред'явити оригінал паспорта та ідентифікаційного коду. Кожен вкладник банку отримує від фонду відшкодування в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на день початку процедури виведення банку з ринку. Нагадаємо, що у вкладників неплатоспроможних банків є можливість отримати виплати дистанційно через чотири банки-агенти – Приватбанк, Укргазбанк, ПУМБ або Банк Південний. Зазначені банки проводять верифікацію клієнта і виплати можна отримати безпосередньо на рахунок. Зверніть увагу, що відшкодування валютних вкладів здійснюється у гривні за офіційним курсом Нацбанку, який діяв на сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Якщо у вас залишилися питання, ви завжди можете задати їх, звернувшись на гарячу лінію фонду нуль вісімсот сто п'ять вісімсот або написати нам на електронну пошту. Також ви можете отримати відповіді на свої запитання, звернувшись до фонду у Фейсбуці, Instagram або у чат-ботах у Viber та Telegram.